Шановні присутні, розпочнемо роботу. Спочатку ми проведемо засідання бюджетної комісії. Заперечень не буде. Є три члени бюджетної комісії, ми розпочинаємо роботу. Так, на сьогоднішнє позачергове засідання бюджетної комісії винесено одне таке питання. Про внесення змін до рішення 45-ї сесії 8-го скликання Махнівської сільської ради від 23.12.24 року номер 12-45-08 про бюджет Махнівської сільської територіальної громади на 25 рік. З цього питання інформує Світлана Володимирівна. Прошу.
До проекту рішення включені субвенції, три субвенції з державного бюджету. Це відповідно до постанови Кабінету міністрів 15 1515 від 27.12.24 року. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Це буде доплачуватися педагогічним працівникам 1300 гривень. Для нашої громади виділено 1 мільйон 15 тисяч 500 гривень. Також згідно постанови Кабінету міністрів від 31.12.24 року номер 15 1554 надається субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту «Нова українська школа». На нашу громаду передбачається 507 тисяч 200 гривень.
Скільки?
Та 507
7 тисяч? А,
507 200.
тисяч
507.
507.
200 гривень. Це ми будемо ще робити співфінансування, так як ми залишки не направляємо, бо звіта казначейського нема, тому тільки приймаємо ці кошти з державного бюджету субвенцію. Також відповідно до постанови Кабінету від 27.12.24 року номер 1519 виділена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Ця сума субвенції складає 56 тисяч 700 гривень. Також в рішенні були включено залишок субвенції, виділеної в минулому році, яка у нас на 1.1.25 року в залишку. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам для забезпечення харчування учнів початкових класів. Це 663 тисячі 200 нам виділено. Ми її, згідно постанови 252 Кабінету міністрів, нам дозволили цей залишок направити без звіту казначейства. Внесли зміни до постанови і
То куди ви їх направляєте?
10 на харчування учнів початкових класів.
Власне, через це ми сьогодні збираємося.
То, а субвенцію ви ж приймаєте з державного бюджету, теж на харчування йде.
Ні, ми її прийняли в грудні.
Ну, а
30 грудня ми її прийняли.
І вона в нас залишком.
залишок перехідний у вас 600 з лишнім тисяч, навіть, то що виходить? У вас двойне харчування буде? Да?
Получається, ми її в грудні прийняли, вона пішла в залишок.
Ні. Ми цей залишок направляємо на те, що
Не двойне.
Ми тоді прийняли, а тепер ще раз направляємо.
в січні місяці харчували дітей.
Якби ми прийняли 1 січня, ми б не збиралися. А так.
Да. Вона прийшла в 24-му році, ми її прийняли на залишок.
І вона пішла автоматом, а тепер звідти маємо направити.
Да.
Це основна причина, чому ми зібралися сьогодні.
Да. І також відповідно до наказів Міністерства фінансів у класифікатори згідно їхнього наказу 647 внесені зміни до доходних трьох кодів, які у нас були в бюджеті, і тому ми в зв'язку з зміною назви там знімаємо по КПК, по ККД.
По доходній частині суму.
В доходній частині знімаємо і надаємо. Там текстова частина помінялась. І також змінився код по Центру надання соціальних послуг з 3120, з 3242 міняємо на 3121. Це всі виділення асигнування, які ми виділяли при бюджеті 25, знімаються з КФК 3241 і направляються на 3121 в зв'язку з зміною також назви.
Добрий день.
Вони переходять на другий КПК.
Які запитання до Світлани Володимирівни? Хочу пояснити, справа в тому, що це фактично основне питання, що ми сьогодні зібралися. Ми не можемо харчувати, використовувати всю ту субвенцію, яку надала держава для харчування учнів перших-четвертих класів. Ми зараз харчуємо у всіх п'яти школах фактично залишки продуктів, які були закуплені ще в минулому році. А щоб почати харчувати, ось уже тендери проведені, і почати харчувати, треба, щоб були виділені гроші, щоб відкрити рахунки по казначейству, і тоді тільки можемо проводити це харчування. Тому виникла необхідність проводити ось позачергову сесію. То отака інформація по харчуванню, чого ми зібралися. Якщо немає запитань до Світлани Володимирівни, тоді ставлю на голосування, шановні присутні члени бюджетної комісії, інформація, яку озвучила Світлана Володимирівна, ми беремо до відома і рекомендуємо до розгляду на сесії. Які, можливо, ще пропозиції?
Немає.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Питання бюджетної сьогоднішнього засідання бюджетної комісії вичерпане, але в мене є одне ще, поки в нас є кілька хвилин до сесії, ще одне питання, яке я так розумію, що можемо 2 хвилини обговорити. Справа в тому, що Ми виділили на минулій сесії, коли приймали бюджет на 25 рік, кошти для придбання автомобіля на сільську раду. В бюджеті виділені кошти в сумі, якщо не помиляюсь, 950 тисяч. Але коли ставили цю суму, зробили чи не зробили момент. В сесії 23-го року проголосований був ліміт придбання машини 800 тисяч. Орієнтували суму, яку ставили на сесію, на фактично ми називаємо на Дастер. Сьогодні Дастер купити навіть за 800 тисяч, наскільки я знаю, навряд чи можливо.
Яке 800? За 950 не купите. Сьогодні Дастер стоїть мінімум мільйон 20.
То це вже нова генерація. А ще є старі.
Ну, може стара модель, значить тоді, а так мільйон 20.
Віктор Миколаївич, стара модель, на передньому приводі не сама жирна комплектація, в середній комплектації нюанс в тому. Нюанс в тому, що моя пропозиція, це нема в порядку денному, я пропоную розглянути це питання і дозволити купувати автомобіль на суму, яку ми озвучили, проголосували на сесії.
Це внести зміни.
Внести зміни в рішення сесії 23 року, я не пам'ятаю номер. Якщо не буде заперечень, до речі, це питання мав би озвучити Павло Вікторович, просто я його випередив.
Граничні норми затвердити.
Нічого страшного, це нормально. Бо гроші виділили і вийде, значить, що.
Не можна
Депутати зрозуміли, в чому питання?
Робити, але ж ну, хочеться, щоб вже.
Коли в 23-му році приймали ліміт, там великий перелік усього.
Граничні норми придбання товарів були.
Да.
Давай включити до порядку денного, значить, питання щодо внесення змін до рішення сесії якого там.
Заперечень не буде? Сесії 23-го року яке да, Павло?
Да, рішення сесії номер 23 і 30, 23-3008 від 27 червня 2023 року.
Я пропоную це питання включити до порядку денного. Не буде заперечень?
Ні.
Дякую. Тоді, Павло Вікторович, бюджетну комісію ми завершили. Прошу депутати сесії. Підпишіться всі депутати і...